Щирі вітання. Агресія до мирних людей, навіть словом, навіть за спиною, це цеглини у фундамент простору тиранії. Як свобода неможлива при порушенні кордонів мирних людей, так само неможлива демократія при недотриманні її постулатів. Порядок демократії засновано на певних правилах, які далекі від безладу диких джунглів, де кожен, хто фізично сильніше, може зжерти, покалічити фізично слабшого. Навіть не те, що правила демократії далекі від законів диких джунглів, а правила демократичного устрою унеможливлюють дикість людей по відношенню один до одного. І тим самим забезпечується безпека кожної мирної людини, повага до гідності мирних людей, право на свободу самобутності в рамках своїх інтересів і кордонів, що не зачіпають приватні інтереси і кордони інших неделікатними, зневажливими втручаннями. Як свобода утворюється і оберігається зусиллями кожної суспільної одиниці підтримувати простір взаємоделікатності, що і забезпечує свободу, вільне буття собою, не зачіпаючи кордони інших неделікатністю. У просторі взаємоделікатності кожен вільний бути собою, і саме це утворює свободу, взаємоделікатність. Тому і свобода, і демократія можливі лише за власною волею усіх учасників суспільства берегти простір взаємоделікатності, де кожен має право бути собою, зі своїм іміджем, зі своєю зовнішністю, зі своїми інтересами, зі своїми почуттями, зі своїми прагненнями, зі своєю мирною діяльністю.